Я вертаюсь, ё-моё. Всім привіт, мене звати КІТ ДІЗЛАЙК, і як ви поняли по цьому відео, я повертаюся на свій канал. Це буде таке невелике розмовне відео, про яке я розкажу, чим я займався, поки мене не було. І так, перше, я створив новий канал. Так, я зробив новий канал, я на ньому знімав Майнкрафт, і я його розкривати не буду. Ну, якщо ви знайдете, то ви молодець, ви легенда. <laughs> Друге. Я вирішив не вертатися на канал КІТ ДІЗЛАЙК з часом, бо тому що в мене не було мотивації, але тепер, як ви вже поняли, я вертаюся на канал КІТ ДІЗЛАЙК. Але скажу вам по секрету, я буду тільки знімати відео на 1 грудня, бо тому що у мене буде більше ідей. Так, третє. Я більше не буду, напевно, можливо, я не буду знімати на каналі там на Майнкрафт, я буду тільки знімати на цьому. Так, бо тому що, ну, мені починає тепер більше подобатися цей канал КІТ ДІЗЛАЙК, а не якісь там інші. Четверте. Так, я, звісно, розумію, що це може бути тупий поступок, але все одно я за вами скучав, підписчики, так що все, всім привіт. Ну, а на цьому, я думаю, я можу закінчувати моє відео. З вами сьогодні був я, КІТ ДІЗЛАЙК, і чекайте нових відео. У!